Колишня німецька колонія. Кожен з вас, певно, чув це словосполучення. Але не кожен знає, що таких колоній на території України до Другої світової війни налічувалося понад 6 сотень. І жило в Україні тоді понад 300 тисяч українських німців. Їх сліди можна знайти скрізь. І в назвах вулиць, і в переказах, і в лексиці сучасної української мови, і в родоводі ваших друзів. От, наприклад, ми з братом перші роки життя провели у болгарському селі Делень Одеської області, і проїхати до нього можна було тільки через інше село Веселий Кут, яке всі місцеві називали старою назвою Париж. Тобто ми жили за Парижем і можемо вважатися за паризькими козаками. Але ж Париж – це французька назва. Так, французька. Її дали колонії на честь перемоги над Наполеоном. А от до того ця німецька колонія називалася Алекс Зюсверт. Чи то візьмемо знамениту єврейську пісню 7:40. Її присвячено першому одеському трамваю, який йшов від Люстдорфа на півночі міста до 16-ї станції Фонтану на півдні. А у Вінницькій області, до речі, теж є свій Люстдорф. А чи, наприклад, згадаємо головного ідеолога українського націоналізму Дмитра Донцова, який зростав у родині материного відчима німця-колоніста. Знаменитий український піаніст Святослав Ріхтер народився у родині житомирського німця, художника Теофіла Ріхтера. Засновники знаменитого українського заповідника Асканія Нова, родина Фальцфейнів, були чистокровними німцями. Можемо копнути й глибше, аж до автора першого нарису з історії України православного монаха Інокентія Гізеля, німця за походженням. Або згадати, що в будинку цукрового заводу одного з найбагатших підприємців Російської імперії, тростянецького магната Леопольда Кеніга, і нині роблять цукерки. Протестантів в Україні називають штундами, саме з легкої руки німецьких лютеран, які влаштовували регулярні читання Євангелія. Штунда німецькою година. Ну а на нашому благословенному півдні й нині готують німецькі нудлі та штрудлі. Не плутати зі штрудлем з львівських та київських кав'ярень. Штрудлі – це страва з м'яса, картоплі та шматочків рулета з витяжного тіста. Вона прийшла до нас не з європейських ресторанів, як штрудель з яблуками, а безпосередньо від українських німців. Наша мама, до речі, шикарно робила штрудлі. І цей аргумент безперечно вас переконав, що варто детальніше познайомитися з українськими німцями. Тим більше, що у відео про Буджак я примудрився обійти їх увагою, а значить, завинив перед вами та ними, тому мушу виправлятися. Ну а хто додивиться до кінця, дізнається, як готувати німецькі штрудлі за найсмачнішим у світі рецептом нашої мами. Як ви гадаєте, наскільки давно німці живуть на українських землях? Напишіть свою версію в коментах, а я скористаюся моментом, щоб подякувати людям, які допомагають нашим регулярним зустрічам.
Адже ви на каналі імені Т.Г. Шевченка, я брат Капранов, а це меценати. Шляхетні люди, що своїми пожертвами через сайт Patreon забезпечують нам із вами можливість регулярно зустрічатися в Ютубі. Тому подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Patreon для регулярної допомоги та картки для одноразової подяки знаходяться під відео. І там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на книжку «Історія Європи. Український погляд». Чи буває український погляд на історію Європи? Усі глядачі нашого каналу знають, що так, адже ми прив'язуємо європейські події до українських, шукаємо аналогій та зв'язків, спільних процесів та особливостей. І допомагає це зробити український якір. Короткий виклад нашої історії, який супроводжує розповідь про історію європейську. Яскраві мапи ілюструють події, про які розповідає текст, а цікаві комікси створюють у читача образ епохи. Вигадлива конструкція книжки дозволяє завжди мати перед очима український якір та мапу, так що ви швидко переконаєтеся у тому, що Україна – це Європа, а українська історія – частина європейської. Ну а для тих, хто ще не має мальованої історії незалежності України, рекомендуємо замовити її. Ця книжка вже 10 років формує історичну свідомість українців. Вона допомогла тисячам читачів розібратися з нашою історією, ба навіть скласти ЗНО та вступити до вишів, зокрема й на історичні факультети. А секрет у тому, що історія в ній подається не як набір фактів, а як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. Ну а те, що обкладинки обох книжок прикрашає логотип каналу імені Т.Г. Шевченка, робить їх чудовим сувеніром. Відкрию вам таємницю. Існує спосіб перетворити їх на унікальні. Для цього в коментарі до замовлення, не тут, а до замовлення, треба зазначити, що потрібен автограф. І тоді я підпишу книжки персонально для вас. Від себе і від брата, бо це наша з ним спільна праця. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео. Проте не забувайте головного принципу інформаційного спротиву, який треба не лише знати, але й практично втілювати. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Однак працює він лише у тому випадку, якщо ви підписані на наш канал. Тому перевірте, чи це так. Тож наскільки давно німці живуть на українській землі? Порахуємо разом. Як відомо, 959 року княгиня Ольга відправила посольство до засновника та першого імператора Священної Римської імперії германської нації Оттона І, Із запрошенням до Києва християнського єпископа та священників, на що імператор погодився і відправив єпископа Адальберта Магдебурзького з відповідним супроводом. Місія виявилася невдалою, подробиці ви зможете довідатися з нашого відео про історію української церкви. Але як дата початку німецько-українських стосунків, цей прецедент цілком годиться. Пізніше правнук Ольги, князь Ярослав Мудрий, взяв за одного зі своїх синів, швидше за все Святослава, племінницю імператора Священної Римської імперії Генріха III, Оду Штаденську. Ця операція була більш успішною. Ну а згодом інший син Ярослава Ізяслав поїхав до того ж таки Генріха по допомогу у боротьбі за київський престол. Військової підтримки германський імператор не надав, зате сприяв у отриманні від папи корони. Так-так, першим королем Русі був зовсім не Данило, а Ізяслав. Ми це розповідали у відео про долю руської корони. Словом, ми з вами можемо вважати, що стосунки Русі та німецьких держав, встановлені Ольгою, знайшли свій розвиток у подальшому. Так що сміливо віднімайте 959 від 2024. Хоча, якщо ми зазирнемо глибше в історію нашої землі, то побачимо, що у 3 столітті на неї прийшли готи, германські племена з півночі. Саме в нас вони утворили одну з перших германських державностей – Готське королівство. Згодом під тиском гунів готи відійшли до Криму, який відтоді часто називали Готією. Саме там готи прийняли християнство, а готський хреститель Ульфіла створив своєму народові писемність та переклав святе письмо. І з таким здобутком готи й повернулися додому. Зрозуміло, що повернулися не всі, частина залишилася на нашому півдні, частина завжди залишається, а православна готська єпархія під рукою Константинопольського патріархату існувала аж до захоплення Криму російською імператрицею Єкатериною. Так що від 2024 можете віднімати і 300, і отримаєте значно більшу цифру, яка вимірює німецьку присутність на землях України. Отут хтось обов'язково запитає, як це так? Виходить, що НІмці жили на українських землях раніше, ніж українці? Ну, звісно, ні. Українці ж не з Марсу прилетіли. Як і всі народи, ми маємо предків, які жили на наших землях. І те, що вони називалися інакше, русини, поляни, анти чи венеди, зовсім не означає, що ті люди не мають стосунку до нас. Більше за те, український етнос вбирав у себе спадщину усіх народів та племен, які жили на наших землях. Тому в наших традиціях та міфах чітко проглядаються і скіфські, і сарматські, і половецькі сліди. До речі, саме тоді, коли готи жили в Криму, відповідно до офіційної версії, біля перевозу через Дніпро на перехресті водних та степових шляхів було збудовано місто Київ. У ранньому середньовіччі НІмці мали великий вплив на своїх сусідів-слов'ян, саме вони принесли до Польщі та Чехії християнство. Саме за німецькими архітектурними канонами там будувалися міста. Німецькі правила землевпорядкування творили тамтешні села, а німецькі технології обробки землі забезпечували розвиток сільського господарства. Німецькі ремісники охоче селилися у польських та чеських містах, а німецькі купці привозили товари з Ганзи, Купецької конфедерації Північного моря. У містах встановлювалися німецькі закони, такі як Магдебурзьке, Любецьке чи Віденське право. Тому не дивно, що транзитом через Польщу все це розповсюджувалося на землі Галичини та Волині, а через Чехію на Закарпаття. Відповідно, НІмці з'явилися там у 12-13 століттях і далі були присутні постійно. Ну а коли після вигнання Золотої Орди на наших землях утворилося Велике князівство Литовське і Руське, струмочки німецької міграції до берегів Дніпра перетворилися на постійні через Литву та Польське королівство. Міцність і розмаїття зв'язків української та німецької нації ви зможете уявити, якщо згадаєте, що першим книгодрукарем, який розробив кириличний друкарський шрифт та видавав книжки слов'янською мовою, був баварець Швайпольт Фіоль. Про цей феномен ми також маємо відео. Водночас рід Габсбургів, який походив зі Швейцарії, взявся розширювати свої володіння на Дунай, і німецький вплив почав розповсюджуватися у басейні головної водної артерії Європи. Так що відтоді НІмці потрапляли до нас не лише з північного заходу, але й південніше, через Угорщину та Румунію. Однак це було переважно міське населення, ремісники, торгівці, священники, ну або ж знать. Німецькі селяни почали з'являтися на наших землях на початку XVIII століття, коли в результаті поразки угорського повстання під проводом Ракоці австрійська влада передала 200 сіл біля Мукачева курфюсту німецького Майнца Лотару Францу Шенборну. І той за спеціальними урядовими патентами переселив на Закарпаття сотні німецьких колоністів з підвладних Габсбургом земель. Водночас із півночі українські землі захоплював інший хижак – Російська імперія. Її еліти давно вже знаходилися під німецьким впливом, а після смерті Петра І представники німецької знаті почали один за одним сідати на російський трон, так що врешті там затвердилася чистокровна німкеня Софія Августа Фредеріка Анхальт-Цербст-Дорнбурзька, відома нам як Екатерина II. Саме вона розпочала масове переселення німців на землі війська Запорозького та Кримського ханства, які окупувала Росія. Спеціальні маніфести від 4 грудня 1762 року та 22 липня 1763 року запрошували іноземців заселятися на новозахоплені землі Причорномор'я та Приазов'я. Спочатку процес ішов не так стрімко, заважали перманентні російсько-турецькі війни. Але після падіння Кримського ханства та розгрому столиці війська Запорозького Підпільненської Січі, козаків почали виселяти на новий кордон з Туреччиною, а їхні землі віддавати іноземцям, зокрема й німцям. Саме про це писав Тарас Шевченко у поемі «І мертвим, і живим, і ненародженим. І на Січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. Якщо ми уважніше глянемо на текст поеми, то не один раз зустрінемо там німця. І по-своєму глаголять, як німець покаже, та до того історію нашу нам розкаже. Німець каже, ви моголи, німець каже, ви слав'яни. А справа в тому, що в ті часи історичною наукою в Імперській Петербурзькій академії займалися переважно німецькі професори, і, відповідно, вони диктували державну ідеологію на історичному терені. Проте на українські землі перебиралися здебільшого не професори чи доценти, а біженці. А й справді, хто б із німців кинув рідну домівку, рідні лани і фільварки та подався невідь куди в українські степи? Тільки той, кого на батьківщині утискають, наприклад, на релігійному ґрунті. Тому одним із перших переселенців з німецьких земель стали меноніти, представники протестантської течії, яку давно переслідували в Німеччині. Саме меноніти були першими колоністами на Херсонщині, Подніпров'ї, у Таврії та Буджаку. Ну, якщо ви не знаєте, що таке Буджак, перегляньте наше відео про нього. На новій батьківщині німці отримували землю, грошову допомогу, звільнення від військової служби, податкові пільги, місцеве самоврядування та свободу віросповідання. Але головне, їх не перетворювали на кріпаків, як більшість населення імперії. Оце говорю і думаю, так це ж саме те, чого позбавили козаків: самоврядування, земля, церкви Константинопольського патріархату. Гадаю, якби козакам то запропонувати такі умови, вони б не тікали за Дунай, а будували б нові слободи не гірше за німців. Інакше кажучи, примусове виселення козаків диктувалося не економічними і навіть не державотворчими причинами, адже козаки, на відміну від німецьких колоністів, несли військову службу, не вимагали допомоги, а навпаки, самі платили податки. Але ні, держава пожертвувала грошима, військовим інтересом і навіть релігійною монополією для того, щоб замінити населення козацьких земель іноземцями. Але не встигла ще влягтися курява над знищеною Січчю та зарости травою зруйновані паланкові центри війська Запорозького, як Російська імперія приросла новими землями після розділів Речі Посполитої. Після цього осередком масового переселення німців стала Волинь, Житомирський, Новоград-Волинський, Луцький, Володимир-Волинський і Дубенський повіти. Водночас Галичина, Буковина та Закарпаття, які опинилися у складі імперії Габсбургів, у свою чергу стали місцем для переселення підавстрійських німців. Їм також виділяли землю та звільняли від податків. За допомогою переселенців, зокрема, розвивали виробництво солі та лісове господарство у малозаселених районах. Саме тоді німецькі колоністи реконструювали Мукачевський замок, Побудували низку фабрик у Сваляві, Береговому, Грабівниці, Підгорянах та Мукачеві. Таким чином виникла парадоксальна ситуація, коли понімечченням України займалися по два боки кордону дві імперії – австрійська та російська. Хоча якщо ми згадаємо, що в Російській імперії з воцарінням Карла Петера Ульриха фон Шлезвіг-Гольштейн-Готторпа з позивним Петр III Романов та Софія Август Фредеріка фон Альгансцердорнбург під псевдо Єкатерина II. До влади прийшла чисто німецька династія Гольштейн-Готторпів. І все стає зрозуміло. Тоді ж сформувалася перша німецька лютеранська громада Києва, яка почала проводити богослужіння в приміщенні аптеки на Подолі, там нині аптека-музей, яка належала голові громади німцю-аптекарю на прізвище Гайтер. Під час свого візиту до Києва імператриця Єкатерина II призначила пастору німецької протестантської громади Києва щорічну платню від держави. Натомість громада мала сприяти поселенню в Києві німецьких купців, фабрикантів та ремісників. Пізніше київські німці збудували собі спочатку дерев'яну, а потім і камінну лютеранську кірху, яка й досі стоїть у самому центрі столиці. Ну а вулиця, на якій її зведено, отримала назву Лютеранська. Окрім німецьких протестантів, до Російської імперії виїздили і швейцарські. Так, на місці ногайського поселення Аша-Абага, що означає «нижні сади», на березі Дністровського лиману в Буджаку, про який ми нещодавно розповідали, виникло поселення франкомовних швейцарців, які заснували там виноробний завод. Кримське Аша-Абага вони скоротили і перекрутили на Шабо, під якою назвою воно існує досі. І вино там досі виробляють, щоправда, вже українці. До речі, саме до Шабо утікав від переслідувань пана герой повісті Нечуя Левицького Микола Джеря. Німці займалися землеробством, тваринництвом, садівництвом, виноградарством, вирощували тютюн та шовковицю. Вони привозили з Європи передову агротехніку і таким чином підвищували ефективність сільськогосподарського виробництва. Вони будували свої поселення, які називали колоніями, за дуже схожими планами з широкою центральною вулицею, прямокутними кварталами, кірхою та алеями дерев, які ведуть до неї. І називали німецькими назвами Зельц, Баден, Готланд, Марієнфельд, Дармштадт, Мейнциг. Разом із створенням колоній в сільській місцевості німецьким емігрантам із числа торгівців та ремісників було дозволено поселятися у причорноморських містах. У 1803 році з'явилися перші переселенці із Німеччини в Одесі. Але економікою справа не обмежувалася. Закріпившись на місцях, німці починали будувати школи, засновувати освітні товариства, училища, лікарні та притулки. Все це утримувалося коштом колоністів і дозволяло їм зберігати німецьку мову, культуру, віру та звичаї, що дуже вирізняло німецькі поселення на тлі сусідніх українських. В містах працювали національно-культурні товариства та видавалися німецькі газети та журнали. НІмці жили досить закритими громадами і намагалися одружувати своїх дітей виключно з представниками та представницями свого народу. Земельна реформа 1861 року дозволила хазяйновитим німцям суттєво збільшити свої земельні наділи, так що станом на початок ХХ століття вони володіли майже 4 мільйонами гектарів на півдні України та 7 сотнями тисяч на Волині. На Галичині та Буковині, де після австрійської земельної реформи загострилися проблеми з кількістю орної землі, німцям там розвернутися не вдалося. Як ми з вами знаємо, через брак орної землі із Австро-Угорщини розпочалася еміграція українців за океан, адже в Америці, на відміну від Європи, вільних земель було дуже багато. Про ті події ми маємо цікаве відео, перегляньте його на дозвіллі. Але у 14 році спалахнула Велика війна, яку пізніше назвали Першою світовою. І в ній Австро-Угорщина та Німеччина воювали проти Російської імперії, на території якої, за даними перепису населення, проведеного у самому кінці 19 століття, проживало 1 800 000 німців, з яких понад півмільйона на українських землях. І всі вони в одну мить перетворилися на ворогів. Почався неймовірний моральний тиск та навіть фізичне насильство. Німців позбавили усіх податкових та кредитних пільг і заборонили голосувати на виборах. Їх цькували та утискали. Представників німецьких громад апріорно підозрювали у шпигунстві. Із прифронтових територій, де таке шпигунство було найбільш вирогідним, через це примусово переселили на схід понад 400 тисяч осіб, незалежно від ставлення їх до російської держави. Колись квітучі колонії на Волині та Поділлі спорожніли, і повернутися додому їхні господарі змогли тільки після завершення війни. Ну а в Австро-Угорщині у той час зійшла зірка німця, який навічно закріпився в українській історії, розділивши долю нашого народу. І це Вільгельм Франц Йозеф Карл фон Габсбург Лотаринський, принц Габсбурзького дому, який став полковником легіону українських січових стрільців, вивчив українську мову та почав писати вірші українською під псевдо Василь Вишиваний. Цікаво, що його батько і брати натомість вивчили польську і пізніше стали на службу незалежній Речі Посполитій. А Вільгельма Василя врешті стратили більшовики, і місце його поховання невідоме. У 1917 році на українських землях Російської імперії було проголошено Українську Народну Республіку, і одразу почалася війна з більшовиками. Однак досить швидко У місті Бересті було підписано мирний договір, за умовами якого Україна опинилася під контролем німецького та австро-угорського війська. І це, звісно, полегшило життя німецьким колоністам. А проте за півроку Німеччина капітулювала, її війська повернулися до Фатерлянду, натомість знову почалася війна з більшовиками, до якої долучилися частини російських монархістів, так званих білих. Забуяла Отаманщина, а в портах висадилися війська країн Антанти. В таких умовах заможні німецькі колонії часто ставали об'єктом погромів та мародерства, що спонукало населення до еміграції. Однак, попри всі негаразди, німецьке населення України за радянським переписом 1926 року все ще було значним – 360 тисяч осіб у селах та 26 тисяч у містах. Тому політика коренізації, на яку більшовиків змусив піти національний спротив, зачепила й німецькі громади. Коренізація – це пристосування комуністичних ідей до культури, мови та способу життя місцевих народів. В межах цієї політики у 20-ті роки в радянській Україні було створено 7 німецьких районів: Високопільський у Херсонській окрузі, Грослібентальський та Фрідріх Енгельський в Одеській, Люксембурзький в Маріупольській, Карл Лібкнехтівський в Миколаївській, Молочанський та Пришибський у Мелітопольській окрузі і десятки німецьких національних сільрад. Працювали німецькі школи, два німецьких педагогічних технікуми, машинобудівний та технікум сільського господарства, німецька ветеринарна фельдшерська школа і навіть німецький педагогічний інститут в Одесі. Однак так само, як і з українцями, коренізація закінчилася колективізацією і голодомором. Жодної німецької колонії не було поставлено на чорну дошку, але німці голодували та помирали від голоду так само, як їхні сусіди-українці. Всі національні райони було ліквідовано, національно-культурні організації закрито, школи і технікуми переведено на російську. Згодом і великий терор торкнувся німців так само, як і інших національних меншин СРСР. Тим часом на українських землях, що перебували у складі Речі Посполитої, розпочалася активна полонізація, об'єктом якої поруч з українцями стали й німці. Згадаємо, що саме насильницьку полонізацію німців використала Німеччина у своїй пропагандистській кампанії, покликаній виправдати напад на Польщу. Однак, розділивши Польщу між собою, Гітлер зі Сталіним домовилися про депортацію німецького населення нових радянських територій до Третього рейху. Тому західні землі України у складі УРСР були звільнені від німецької присутності. Ну а коли спалахнула німецько-радянська війна, всіх німців в СРСР було оголошено ворогами та депортовано в Азійські Радянські Республіки та Красноярський край. Ще до кінця 41-го року всіх етнічних німців, які служили в Червоній Армії перевели з бойових частин до будівельних, щоб зменшити ризики зради. Німецька окупаційна адміністрація на окупованих територіях натомість надавала етнічним німцям особливий статус, так званих Фольксдойче. Їм гарантували додаткові права, пільги та закликали до виїзду на територію Рейху, щоб воз'єднатися зі своїм народом. Зрозуміло, що ті, кого раніше не встигла депортувати радянська влада, охоче погоджувалася на такі пропозиції. Краще вже їхати до Німеччини, ніж до Казахстану. Так українські землі зачищали від німецького населення з двох боків одночасно – і з радянського, і з німецького. Однак лишалося Закарпаття, яким володіли угорці. І звідти німецьке населення виселила вже Червона армія в межах так званого принципу колективної провини та покарання. Відповідно до нього, всіх етнічних німців чоловічої статі від 18 до 50 років фактично оголосили військовополоненими і відправили на примусові роботи разом з реальними солдатами вермахту. Утім, якщо ви гадаєте, що на цьому історія закінчилася, то погано знаєте бісівський характер радянської влади. Справа в тому, що під її руку потрапило німецьке населення Східної Прусії та Верхньої Силезії, яке за підсумками війни отримала Польща. Отже, нові польські землі належало звільнити від німецького населення. Тому НКВД СРСР ухвалив положення про прийом, розміщення та працевлаштування мобілізованих та інтернованих німців, за яким вони відправлялися на роботи в шахтах та підсобних підприємствах комісаріатів вугільної промисловості, чорної та кольорової металургії, в тому числі й на український Донбас та індустрійні райони Дніпра, Запоріжжя і Півдня. В нашому з братом романі «Забудь річка» описано історію роботи героя на шахті разом з такими німцями, які здебільшого так і не повернулися з примусових робіт, оскільки були переважно старими та хворими, тобто тими, кого не мобілізували свого часу до вермахту. Ну а тих, хто примудрився вижити, репатріювали до Німеччини згідно з двома постановами Рад міністрів СРСР від 46 та 49 років. Німці, як і всі депортовані народи, жили у вигнанні до розвалу Радянського Союзу. А коли незалежна Україна у 91-му ухвалила закон про реабілітацію жертв політичних репресій в Україні, отримали можливість повернутися до рідних земель. Але водночас Німеччина розгорнула масштабну програму еміграції німецького населення з теренів СРСР. У 96-му Україна та Німеччина підписали угоду про співпрацю у питанні забезпечення прав етнічних німців. Станом на 2001 рік їх в Україні було 33 тисячі. Для підтримання культурного життя ними були створені Національно-культурне товариство «Відергебурт», Товариство німецької культури «Дойчтум», організація «Німецька молодь в Україні». В місцях компактного проживання організовано недільні та загальноосвітні школи. Але все це поламала російська агресія, і сьогодні нащадки українських німців б'ються з московитами у лавах ЗСУ, Нацгвардії ТРО, як і годиться справжнім громадянам України. Ну а нам із вами, крім того, належить боронити і розбудовувати Україну в інформаційній сфері.
А для цього говорити українською, писати, співати українською, дивитися, слухати, творити українське, підтримувати українські ресурси і не шкодувати для них вподобайок, адже кожному воздасть... А, зачекайте, я ж обіцяв рецепт маминих штрудлів, тож виконую обіцянку. Штрудлі – це рулетики з витяжного тіста. Щоб їх зробити, наша мама замішувала звичайне прісне тісто з борошна і води, але додавала до нього кілька столових ложок олії. Для чого? Щоб було еластичним і краще витягувалося. Пропорції продуктів вона вимірювала старовинною формулою – то водиці, то мукиці. Готове тісто вона уже з нашою допомогою розкачувала якомога тоньше, зверху мастила олією, засипала смаженою в цій олії цибулею та скручувала рулетом. Потім цей рулет різала на шматки по 2-3 см завдовжки. Ну а далі ще простіше. З м'яса та картоплі вона готувала рагу, а зверху на картоплю клала штрудлі і тушкувала, поки все це не приготується. Таким чином виходило, що штрудлі готуються на пару, але пар цей іде від рагу з м'яса та картоплі, і вони набирають неймовірного запаху та смаку. Взагалі рагу може бути яким завгодно, наприклад, з додаванням капусти, зеленого горошку, селери чи що ви там любите. А штрудлі зроблять страву неповторною. Утім, якщо вам ліньки вовтузитися з розкачуванням, скручуванням рулету, можете просто порвати тісто шматками та покласти на рагу. Тоді вийдуть нудлі, теж німецька страва, популярна в буджаку. Тільки це для лінивих. Отже, смачного, або ж, як кажуть НІмці, guten Appetit. Ну а ви не забудьте поставити під цим відео вподобайку, бо кожному воздасться по лайках його.